Доброго дня, любі четверокласники! Я вітаю вас на уроці української мови. Минулий урок ми з вами присвячували повторенню окремих двох частин мови, які ми вже вивчали, так, це числівник і займенник. Повторювали ми з вами правила, розглянули так, що числівник – це самостійна частина мови, яка відповідає на питання скільки, котрий, і називає кількість, так, або порядок при розрахунках. Числівники, відповідно, бувають кількісні або порядкові. Кількісні відповідають на питання скільки, або порядкові відповідають на питання котрий і так далі. Так? Займенники – це слова, які заміняють іменники, буває їх три особи, в кожній особі є однина і множина. І, відповідно до цього, вам сьогодні треба виконати самостійну роботу. Таким чином, закріпити і повністю відновити в своїй пам'яті всі ті знання, які ви отримували протягом вивчення теми та протягом нашого повторення. Тому ви в зошитах записуєте сьогоднішнє число і замість класна робота можете одразу записати самостійна робота. Одразу. І ми виконуємо. Самостійна робота ваша складається з 8 завдань. Перші 4 завдання – це завдання тестові, тобто ви обираєте одну правильну літеру, так? Інші завдання будуть письмового типу, на які треба письмово дати відповіді. І так, дивимося, будь ласка, перше питання – тест. Вам треба вибрати один і одну літеру, яку ви вважаєте правильною. Далі, друге питання, знову тестово, у вас є питання і є варіанти відповідей, так? Далі, будь ласка, третє завдання. Третє завдання для вас також тестове. Обираємо правильну відповідь. Четверте завдання також тестове, знову обираємо одну правильну відповідь. За бажанням, якщо ви не встигаєте, звичайно, ви можете натиснути паузу і опрацювати ще раз додатково так це питання. І з п'ятого вже, як я і сказала, починаються безпосередньо так практичні завдання. І так, бачимо, від кількісних числівників утвори порядкові. Так, дивимося, будь ласка.
Ставимо питання, кількісні відповідають на питання скільки, порядкові відповідають на питання котрий. Так? Тобто ви записуєте числівники, які перед вами, у стовпчик ставите тире і через тире записуєте цей числівник як порядковий. Тобто зліва у вас будуть кількісні, справа утворені порядкові, так, записані у стовпчик. Шосте завдання також пов'язане з числівниками. Вам треба записати 4 речення, записавши числівники словами і правильно до числівника записати іменник, який є у реченні. Тобто змінити їхнє закінчення, так, в дужках, і числівники в українській мові записуємо словами. Речення ви записуєте всі 4, охайно, повністю записуєте не тільки ті слова, які треба вставити, а записуєте всі 4 речення повністю. Подивіться, будь ласка. Далі ми починаємо повторювати і працювати над займенниками. Подивіться, будь ласка, знову ви бачите, записуєте 5 словосполучень, так, і до цих словосполучень вам треба записати займенники ти, ми, він у потрібній формі, визначивши відмінок. Якщо ви раптом це забули, то у підручнику у вас з теми займенник є таблички відмінювання займенників різних осіб. І там вказані, як підказка, їхні відмінники і форми. Тому ви можете знайти за змістом тему займенник у підручнику і це все опрацювати. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. У вас є підказка. І тому дивіться, тільки ось ці три займенники. Ми працюємо тільки з ними. Ти, ми і він. Дописуєте їх сюди у різних формах. І бачимо восьме завдання – це робота над текстом. Перед вами текст, який треба записати. Замість крапочок треба вставити потрібні за змістом займенники, визначити їх особу і число. Тобто, ви пам'ятаєте, ви вчили, що особ 3, числа 2. Особа перша однина множина, друга однина множина і третя однина і множина. Так? І, відповідно, ви записуєте необхідні займенники і над ними визначаєте число і особу. Текст також записуєте повністю. Текст ви записуєте повністю, нічого не пропускаєте.
Все охайно записуєте. І це будуть ваші 8 завдань вашої самостійної роботи, над якими ви працюєте, і потім надсилаєте вдома, як на закріплення у вас є інтерактивна вправа домашня, ви також її виконуєте, і потім ці всі фото надсилаєте у Classroom.